Його, його дружині, не повертаючись, не повертається язик сказати, вдові, його сину Станіславу, який схожий на тата, дуже схожий не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Тому вважаю, що людина, яка залишила по собі такий спадок, вона гідна пошанування. Дуже радий, що сьогодні прийшли вшанувати його пам'ять першої особи області, міста. Але все ж таки дуже хочеться, щоб, щоб визначних людей шанували за життя, а не за десять років по їхній смерті. Дуже хочеться. Я з приємністю передаю ці квіти Наталії Вікторівні від, від імені голови обласної ради Івана Миколаївича Мунтяна. Ну а від себе особисто, знаючи, який тягар вона взяла на свої плечі, тендітні плечі, хотів би зробити внесок і в цю справу, і в, і в майбутнє вшанування пам'яті Ігоря Чеховського.